Тетяна Мануйлова.
Доброго дня, чути нас? Хочу вам представити, це в основному всі вимушені переселенці. Вони активні дуже, бо дуже часто відвідують наші заходи, які ми влаштовуємо за підтримки і Амі Схід, і інших організацій. Хотіла вам спочатку презентувати по дослідженню деякі цифри, а потім передати слово нашим присутнім. По дослідженню хочу сказати, що 54 анкети з Черкаської області люди заповнили. Це в переважності люди були старше 45 років, а так 35-40 також, ну, майже на одному рівні. Люди приїхали в більшості з Донецької та Луганської областів, з Запорізької дуже багато людей, а також з Миколаївської області, навіть з Кіровоградської області є, Дніпропетровська є, Херсонська є, і також Харківська менше. Ну, в більшості потреби у людей в засобах гігієни, в житлі, пишуть про дуже високі ціни на житло, про нестаток коштів на медикаменти, писали і про дитячі товари, що не вистачає дитячих гігієнічних і памперсів, і пелюшок не вистачає. Також не вистачає грошей на їжу, на базові потреби і інші потреби. Є потреба в спілкуванні, є потреба в розвитку дітей, недостатня кількість або взагалі пишуть про немає гуртків. Хочу Ірину Нагорну представити, ну, і її колега Оксана. Ірина Нагорна, вона до нас дуже багато відвідала наших заходів. Вона є вимушеною переселенкою з Донецької, Запорізької області, боже мой, трохи переживаю. Вона зараз в команді Червоного Хреста, вона трохи розповість про ті потреби, з якими стикаються вимушені переселенці, і взагалі, ну, над чим вони працюють зараз.
Добрий день, мене звуть Нагорна Ірина, як сказала вже Тетяна. Я вимушена переселенка із Запорізької області. Завдячую громадській організації «Шлях добра» за те, що вивели мене буквально з депресії. І, як бачите, я далі продовжую свою діяльність вже іншій організації. Наразі я працюю в Червоному Хресті як фахівець з організації і розвитку волонтерства. Наразі ми хочемо з громадською організацією «Шлях добра» заключити меморандум про співпрацю, так як зараз в Умані планується відкрити дуже великий простір, це більше ніж 200 квадратів, простір для вимушених переселенців і для інших категорій людей. Найбільше ми хочемо охопити саме категорію людей, це сім'ї, діти, молодь, де є люди з інвалідністю, з інклюзією. Тому ми з громадською організацією будемо тісно співпрацювати. Наразі я як ВПО, а також як представник Червоного Хреста дуже добре розумію потреби як внутрішньо переміщених осіб, так і місцевих мешканців. Саме, ну, перша потреба як внутрішньої переселенки, і моя особиста потреба, і потреба 90% таких людей – це, звичайно, житло. Тому, як, чесно кажучи, багато програм державних стосовно надання житла, ну, вони мало діють. Ну, відверті, вони діють дійсно дуже в маленькому співвідношенні того, що обіцяно. Потреби також є в засобах гігієни і в продуктових наборах. Зараз у Червоного Хреста, на жаль, нам немає такого фінансування, яке було у 2022-2023 році для надання таких продуктових наборів, але наша область працює в цьому напрямку, і ми сподіваємося, що, можливо, наприкінці цього року або початку наступного року ми зможемо щось надати нашим внутрішньо переміщеним особам саме в Уманській громаді.
So they are working in this direction and they hope
Також ми діємо, працюємо по напрямкам: це психосоціальна підтримка населення, мінна небезпека, де наші спеціалісти розповідають про мінну небезпеку. Це волонтерський напрямок, де ми розповідаємо про потрібність волонтерства.
Sorry, it
Про розвиток волонтерства і, скажімо так, про... Ой, хотіла так швидко сказати, і забула слово. <laughs> Про культуру волонтерства, так я б сказала. Бо у нас, на жаль, не дуже саме розвинута культура волонтерства. Ще у нас працюють такі напрямки, як перша допомога, і в Умані є великий осередок. Це у нас кабінет повністю оснащений для проведення таких заходів, де наш спеціаліст надає не тільки майстер-класи, а вона має сертифікат міжнародного зразка, яка може проводити тренінги. Після тренінгів люди отримують сертифікати. Це коротенько про Червоний Хрест і про нашу співдію з громадською організацією «Шлях добра». Я їм вдячна за запрошення. Дякую вам за увагу.
Дякую, дійсно.
Яка прекрасна коаліція. Коаліція просто прекрасна доповідачів, команди творчих людей. Танечка, так.
Да, дякую. Я хотіла ще трохи надати слово Наталії. Вона розкаже саме точечно про свою проблему, бо це проблема не тільки її. Мені здається, з такою проблемою дуже багато хто стикається. Ну, розкажіть, Наталія.
Добрий день всім. Я переселенка з Донецької області. І наразі наше маленьке містечко вже окуповане. І зовсім недавно приїхав до мене чоловік, а, ну, скажімо так, просто і нема де ночувати, нема де спати. Поки що ми спимо на підлозі, поки тепло, ось, але вже не за горами зима, то треба щось шукати, якусь розкладушку. Ютимся вшестером в двохкомнатній квартирі, поэтому ніякій там кроваті нічого не допоможе, треба тільки розкладушка. Це одна проблема житейська, а друга житейська проблема: в мене мама лежача і потребую я памперси. І я така не одна, нас багато, поэтому, конечно, звичайно, нам треба і житло в общому масштабі, от, але на сьогоднішній день оце розкладушка і памперси для мене важливі. Дякую за увагу.
Так, дійсно, така проблема, бо зараз менше на це звертаються уваги, але люди потребують допомоги. Ну, в принципі, ми все розказали, що хотіли вам донести. Це психологічна підтримка дуже потрібна, бо коли ми так от збираємося, трохи люди настраюються, ну, більш щасливіше стають, бо вони виговарюються, бо вони діляться своїми проблемами, радостями. Тоді вже якось дружні стосунки у нас. Ми інколи ходимо в кінотеатр разом, на каву. Ну, ось це у нас таке життя в громадській організації «Шлях добра» міста Умані. Все, дякую за увагу.